Ольга Яворська. Шахи. Покинутий. Вечоріло. Холодний вітер гасав подвір'ям, то заплутувався в коси плакучої верби, то гудів поза хатою, у саду не давав спокою постарілим яблуням, виривався на дорогу і пронизував до кісток кожного, кого хапав у свої обійми. Снігу ще не було, але замерзла земля вже чекала зими. Крикливе гайвороння сідало на голі дерева, обіцяючи зміну погоди. Івась саме збирався йти до хати, коли надійшов батько. Хлопчик втішився, але тато навіть не озвався. В хаті також мовчки. Почав пакувати свої речі. Мама стояла біля вікна і широко розплющеними очима дивилася на нього. Івасеві здавалося, що вона ось-ось заплаче. Але мама не плакала. Куди він іде? Навіщо збирає речі? Івась здивовано переводив погляд із мами на батька. Її вуста здригнулись, мама пригорнула хлопчика до себе. Тато спакував сумки і вже хотів іти, але на якусь мить зупинився і промовив: «Це доля, Анно, від неї ще ніхто не втік». Мама хотіла також щось сказати, але тільки не розтулила рота, відразу стиснула губи. Дивилася на батька повними болю і якоїсь страшної туги очима. Івась зазирнув у ті очі й прошепотів: «Я тебе ніколи не залишу». Схлипування стоганом вирвалося у неї з грудей, але тато його вже не чув. Пішов, навіть не глянувши на Івася, пішов, не помітивши, що саме тієї хвилини жаль кров'ю капав із дитячого серця, і ті краплини вже проростали вічною тугою, що не згасне аж до смерті. Мама стояла, мов кам'яна. Івась чув, як важко вона ковтала сльози, ніби давилася ними, а потім відвернулася до вікна. Минуло декілька днів. Івась сидів на уроці історії і відчував нудьгу, незрозумілу й дивну тривогу. Вчитель без кінця диктував, Івась спочатку записував, а потім припинив писати і слухати. Малював кружечки і думав, якби то швидше додому піти, ліпше була б математика, на ній цікаво, легко, та й урок чомусь коротший, аніж інші.
Тільки почнеться, вже дивись і дзвінок на перерву, і вдома вчити не треба. Написав і все. А те, що Ігор Романович пояснив, само пам'ятається. Школо, школо. Якби ж то можна було самому вибирати, що і скільки вчити, якби можна було змінити вчителів, я б учителя української літератури призначив викладати ще й історію, щоб цікаво було. Виділив би більше уроків на музику, математику, фізкультуру, я б змагання. Пролунав дзвінок, перебиваючи роздуми. З останнього уроку відпросився, збрехав класному керівникові, що поколює в животі. Сумління мучило Івася, поки не покинув шкільне подвір'я, а за ворітьми нараз забув і про школу, і про вчителів. От би навчитися грати на скрипці. Івась уже чує в душі бентежну мелодію, уявляє себе скрипалем. Стоїть посеред дороги без шапки, вітер невідомо звідки несе покручене сухе листя, жбурляє його під ноги хлопчикові. Йому здається, що то його музика лунає все голосніше й голосніше, радісним збудженим тріумфом здіймається до неба. І якась тривога огорнула душу. Тато пішов від них до Марії Йосипівни, яка працює медичною сестрою в лікарні. Мама часто зітхає і годинами стоїть біля вікна спиною до кімнати. Підійшов до рідного подвір'я і закляк. Поблизу стояла машина швидкої допомоги. Якісь люди в білих халатах винесли маму на ношах. Вона була біла, як сніг. Івасику, синочку, мене заболіло серце, але це минеться, мені буде легше. Ти тільки не хвилюйся. Вам краще не розмовляти, втрутився лікар. Іди до тата, синочку, пообіцяй мені, що підеш. Пообіцяй, Івасю. Обіцяю, обіцяю, мамочко. Губи хлопця дрібно затремтіли. Куди тебе везуть? До районної лікарні. Я незабаром повернусь і заберу тебе. Візьмеш собі свій одяг. Лікар знову нагадав, щоб мама не розмовляла. Коли машина зникла за поворотом, Івась пішов до хати. Розстелене ліжко, терпкий запах ліків. Сидів довго, підперши голову руками, як дорослий. До нього не піду. Я не боюся сам ночувати. Мені вже невдовзі 11, а завтра провідаю маму. У кухні знайшов хліб, повидло та молоко. Поївши, почав шукати шахи, але їх ніде не було. Зазирав під ліжко, перевіряв усі тумбочки і полиці в шафі, та шахи ніби крізь землю провалилися. Мало не плакав із прикрості.
Ці шахи йому подарувала мама на десятиліття, і він ніколи з ними не розлучався. Якась містична сила фігур вабила його своєю таємничістю, приковувала до них цілими днями. Івась виводив військо на бій, очолював його і щиро вболівав за кожного вояка. Як із живою істотою розмовляв із кожною фігурою, граючи чи то сам із собою, чи із матір'ю, чи із сусідом Андрієм. Часто носив шахи до школи і на перервах влаштовував турніри з однокласниками. Справжнім святом був для нього поєдинок із батьком. Вони всідалися один проти одного, тиснули один одному руки, як справжні чоловіки, і починали баталію. Звичайно, Івась програвав, але яку насолоду давала йому сама гра. Потім батько втратив інтерес до змагання, відповідаючи на постійні домагання сина холодним і злим «отчепись». Якось Івась, поскладавши фігури на шахову дошку, поставив їх перед батьком, який читав газету, і попросив зіграти. Батько несподівано спаленів, змахнув рукою фігури з такою ненавистю, що вони розлетілися всією кімнатою. Івась від несподіванки отетерів, а потім довго визбирував у закутках розкидані фігури. Поїду завтра до мами і запитаю, де мої шахи, вирішив після марних пошуків. Коли звечоріло, зачинив двері і довго дивився телевізор. Потім ліг на розстелене ліжко і скрутився клубочком. Світла не вимикав. Основне – перебути північ, утішав себе, а там уже не страшно. Основне – північ. Як назло у голову лізла всяка нечисть. Пригадався вій, який нещодавно переглянув у клубі. На горищі щось грюкнуло, тремтячою рукою почав хреститися, довго молився, здається, так і заснув із молитвою на вустах. Зранку до школи не пішов, знайшов на полиці декілька гривень, узяв у мішечок яблука і вирушив на автобусну зупинку. Молода медична сестра звернула увагу на хлопчика, що сиротливо тулився біля вхідних дверей, стискаючи в руці вбогий мішечок. Поцікавилась, чого він тут, і вже за декілька хвилин Івасик стояв біля маминого ліжка. Кволою білою рукою з блакитними прожилками вона гладила його чубчик. «Чому ж ти, синочку, не пішов до батька?» – запитала тихо. Івась заховав очі під повіки. «Я тобі приніс ось що», – подав мішечок із яблуками.
Мама пригорнула його до грудей. Не тримай зла на батька, сказала, виростеш і все зрозумієш. Я тебе, мамо, ніколи не залишу. Коли прощалися, мати прошепотіла. Піди до тата на декілька днів, пообіцяй мені, що підеш. Він ствердно покивав головою. Уже на порозі запитав про шахи, але мама якось дивно повела очима і промовила: я знайду, коли повернуся. Обов'язково знайду. Увечері Івась таки вирішив піти до тата. Надто лячно було знову самому залишатися в порожній хаті. В одній сумці ніс декілька сорочечок, светер і спортивний костюм, а в другій – зошити та книжки. Коли ступив на чуже подвір'я, ноги немов зм'якли, не хотіли йти. І все ж переборов себе, тихенько підійшов до вікна. За столом сиділи батько та Марія Йосипівна і грали в шахи. Вони весело сміялися, пустотливо пересуваючи фігури. Івась упізнав свої шахи. Згадав бліде мамине обличчя та її слова: коли виростеш, усе зрозумієш. А що тут розуміти? Усе ясно, як білий день. Хлопчик кинув свою ношу, набрав повні жмені камінців і почав щосили жбурляти їх у вікно. Ось вам, ось, ось. Потім ухопив сумки і побіг геть. Нехай знають, нехай знають, повторював крізь плач. Сузір'я великої ведмедиці провадило його до рідної хати.